Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам, як я буду виконувати плечові шви по відкритих петлях за допомогою голки. Отже, дівчатка, дивимося, все дуже просто, як завжди. У нас є петля, якщо її розкрити, так, ось вона розкрита, витягується, розкрита, вона має ліву стінку і праву стінку. І наша задача буде в тому, щоб з'єднувати ліву стіночку з правою стіночкою наступної петлі. Потім переходимо на протилежну сторону. Тут ми з'єднуємо праву стіночку з лівою стіночкою петлі, потім повертаємося сюди і ось так от почергово, то на одній, то на іншій спиці, пропрацьовуючи відразу по дві петлі, ми зробимо наш непомітний, дуже акуратний шов. Він буде виглядати як шов петля в петлю. Отже, дівчатка, оскільки в мене ниточка ось тут на ближньому полотні, то нам потрібно спочатку зробити шов наші петельки на протилежній стороні, закріпитися, так би мовити. І ось дивіться, петлі в нас мають стояти отак от рівненько, неважливо, якими стінками до нас. Головне, що ми маємо бачити, що петлі в нас, дивіться, відкриті, не перекручені. І, дівчатка, можемо навіть їх зняти, щоб краще вам показати, головне інші не загубити. Дивіться, ось дві зняті петлі рівно лежать. І в першу петлю ми заходимо, і ось дивіться, тут права стіночка, а тут ліва. Ось нам ці дві петелечки треба з'єднати. Дивіться, коли ми їх з'єднаємо, у нас утвориться петелька. І отже, в першу петлю я заходжу з лицьової сторони, а з другої петельки я виходжу. Бачите, я заходжу у виворітню сторону і виходжу також з лицьової. І протягую нашу ниточку. Так. Взагалі було б краще, якби ми зняли петлі зі спиць, але вони в мене губляться.
Ось дивіться, зробили ми такий шовчик, бачите? Ось таку петелечку ми з вами утворили. Тепер на ближній до нас спиці ниточку можна відпускати, вона потім легко підтягнеться, ніде вона не подінеться. На ближній до нас спиці також пропрацьовуємо дві петлі. Бачите, в першу петлю ми заходимо з лицьової сторони, тобто з'єднуємо ліву стіночку з правою стіночкою наступної петлі. Бачите, а в цій петлі це права стіночка. І ми заходимо з виворітньої сторони в неї, а виходимо, звичайно, що на лицьову. Можна спустити їх зі спиці. І затягуємо нашу нитку. Так, далі йдемо на протилежну сторону. Знову ми заходимо в попередню нашу петлю з лицьової сторони. Ось вона вже у нас була пропрацьована. Ми заходимо в неї з лицьової сторони, а в наступну петелечку ми заходимо з виворітньої сторони. Головне, щоб вона була тут не перекручена, не було додаткових ниточок. Зараз я тут випрямлю. Ось так от. Заходимо в неї з виворітньої сторони на лицьову і протягуємо нитку. Коли ми підтягуємо ниточку, ми вже бачимо, що у нас утворюються петельки. Повертаємося на ближню до нас сторону. Знову попередня петелька, заходимо в неї з лиця, а в наступну петлю заходимо з вивороту. І заходимо, бачите, правою стіночкою. Тут зайшли ліво, з'єднуємо з правою наступної петелечки і протягуємо нитку. Дівчатка, давайте я трошечки прошию, зніму спиці, і мені здається, що коли не будуть мені тут заважати спиці, мені буде легше вам показувати. Ось дивіться, дівчатка, те, що я кажу. Ми з'єднуємо Першу петельку, її ліву стіночку з наступною петелькою, з правою стіночкою. Ось так от. Щоб по лицю, отак от дві розвернуті петелечки стоять, по лицю вони ось так приєднувались двома своїми стіночками. Але тут треба зрозуміти той принцип, що в першу ми петлю заходимо з лиця, а в другу петлю ми заходимо з виворітньої сторони. Головне, неважливо, чи це класичні, чи бабусині петлі. Головне, щоб вони стояли лівою і правою стіночкою разом. І запам'ятати, щоб петлі були відкриті, щоб нам легко було зрозуміти, де яка стінка знаходиться. І ось дивіться на протилежній стороні також. Ми двічі пропрацьовуємо кожну петлю, і ту, що ми вже зняли, має бути розвернута, рівненька і з'єднуватися із стіночкою наступної петлі, яка також має бути рівненькою. Першу заходимо з лиця, в другу заходимо з вивороту. Знімаємо спицю, дивіться, щоб петлі були рівно, стояли стіночками одна до одної. Ось так, бачите, ми стіночки приєднали одна до одної, протягнули ниточку і вже у нас утворилася петля. Дівчатка, дивіться, який у нас акуратний утворюється з вами шов. І з лицьової сторони непомітний, і з виворітньої. Хочеться дуже вам показати і пояснити, щоб було дуже-дуже зрозуміло. Отже, на полотні перша петля, яка вже була пропрацьована, ось вона знята. Ось вона. Я заходжу з лиця в неї, а на спиці я заходжу з вивороту, з'єдную ліву і праву стінки. Протягую ниточку. Петлю можна зняти зі спиці, ми вже її зафіксували, вона ніде не подінеться. Так, переходимо на протилежну сторону. Ось стіночка петлі, яка була знята вже. Її лицьова сторона, заходимо з лиця і в наступну петлю заходимо з вивороту і прошиваємо.
І дивіться, наша ниточка, коли йде на цю сторону, вона утворює стінку петлі. Ось вона йде. Цю петлю, яку пропрацювали, ми знімаємо зі спиці. Коли тягнемо ниточку до себе, ось вона у нас рівно розвернута ось ця петелечка. Повертаємося на ближню до нас сторону і з лиця заходимо в цю петлю, яку ми зняли. Ось вона. Заходимо з лиця, а в наступну петелечку заходимо з вивороту. Знімаємо її зі спиці, протягуємо ниточку. І ось тягнеться ось ця стіночка, ниточки тягнеться. Ось ми утворили з вами нову петелечку. Знову повертаємося на протилежну сторону. Ось стіночку ми бачимо тієї петлі, яку зняли. Заходимо з лиця, а в наступну петлю заходимо з вивороту. Я думаю, так буде простіше. І ось ниточка, яка вийшла в нас із петлі, тягнеться в нас на протилежну сторону, утворюючи половинку петлі. Бачите, коли ми затягуємо її, ось коли ми затягуємо, утворюється нова петелечка. Знімаємо зі спиці, переходимо на ближню до нас сторону. І знову ось наша петля, яку ми зняли. Заходимо в неї з лиця, в наступну виходимо з вивороту петлі. Ліву і праву стінку цих петелечок ми з'єднали. Дівчатка, в мене залишаються останні дві петлі. Шов, я думаю, ви зрозуміли, що дуже гарний. Обов'язково поставте пальчик вверх, щоб зберегти його. І зараз я переходжу на ближню до мене сторону, заходжу в петлю. Ой, я там вже все загубила. Ну, добре. Потім виходжу з наступної петельки, переходжу на протилежну сторону, заходжу з лиця, виходжу з вивороту петлі. Так.
І, дівчатка, я не можу залишити, в мене ось тут отак одна петля залишається. Я пропрацьовую іще раз. Я ще раз заходжу в нашу петельку на цій стороні, завершаю вже петлю, якби зафіксувати, щоб. І з лиця заходжу на цій стороні в останню петлю. Так, я не туди вже зайшла. Для того, щоб зафіксувати нашу петелечку. Ось так от. Далі ховаємо ниточку або використовуємо її, куди нам іще треба. Ось такий шов. І, дівчатка, ну, доволі таки він не стягує полотно. Все дуже добре виходить. Отже, ставимо пальчик вверх, зберігаємо відео. І до нових зустрічей. Пока-пока!